Ей, хейо, кенти. Це ж я, Олександр. І сьогодні я пограю в Blox Fruit. Покажу вам точно, як потрібно ловити канадського судака. Покладу я вам мітку, де він живе. Ой, вже не покладу. Sorry. Але я покажу, де він живе. Я не маю грошей, 3000 це мало на емеральдів. Щоб поїхати на емеральд, треба 3900. А я бомж. Щоб добратися до мітки канадського судака, вам потрібно орендувати човен. І мені дуже пощастило. Тому що світло не виключили. Он не виключили. Класно, можна відео все познімати. Так, фішмен. Заново заходимо, бо трошки забагався. По-перше, якщо ви хочете його ловити там, де звичайного судака, він вам майже ніколи не клюне. Там процент 0,01, може, як він вам клюне. От та мітка, яку я показую, я просто показую мітку і покажу, на який спінінг. Треба твердий спінінг, бо він вам буде вимотувати. Бо мені клюнув найменший, який може попастися. О, Фортікс! Здорово, друг! Клуби. Так. Живець. Мені треба на риболовлю. А він ловиться в самому краю мапи, там можна тільки лодкою приплисти. Опа. О, у мене лодочка якраз є таке тут щукожера намагалася. Значить, що, ми їдемо зараз. О! Заходьте в Fortix Clan, потрібен 20 level. Завжди хтось комусь дарує наживки. Живець мені подарував Фортікс. Пливемо. Ой, на дорозі фура у мене. <clears throat> Еленка газ вимикається. Зараз зачекаю. Треба хоч підплисти там до близько. Добре. Я буду чекати і доки воно. Фух, 14 хвилин відео буду тримати, далі я його просто вирубаю. І потім буде друга частина, якщо ви захочете. Так, набираю кілометри. Тепер на 6 кілометрів. Яка студень. Так, я звук зараз вимикаю. Ви собі збільшите звук, і у вас повинен на монтажі бути. Так, зараз буде. Я зараз бігом закрию двері. Ой, фух, як же. Я вже хвилини тут. Ну, хочете, беріть ту за 3000, ну я би не казав, що тут так вигідно. О, стаєте от сюди. Кенти. І глушим, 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 глушим. Все, зараз прийду. Добре, я вже повернувся. О! Мене хвилинку не було там. Так, глушим, глушим мотор. Глушим. Все, глушим, глушим мотор. Я сказав, глушим. І ось під 7-метровий джиг має бути важке. У мене спінінг зборочка під 2 кілограма. Витягує на фрикціон, навіть не рве. От кидаєте просто от сюди. Я по корявому став. І обов'язково якір не спускаємо. Якір вам буде заважати рибу тягати.
Думаю, піде. Піде, думаю, закине. Яка проводка тягне? Робимо ще твічинг. Твічинг ривками можна робити, а можна твічинг робити просто. Це канадський, так? Так, канадський судак. Ну, тепер ви будете знати, як його ловити. Це відео я скріню, забираю. Його дуже легко спіймати. Так, напевно, я цю мітку видаляю. Все, ось там знаходиться міточка. Координати я її показую. Хоч відео 8 хвилин. Ось координати. Я скріню, звичайно. Собі, щоб я знав. Ну і всім па-па.